Вітаю вас, мої любі сонечки. Айа, як ви відноситесь до всіх марафонів бажань, ну, щоб програмувати як людині своє майбутнє? Сонечки, просто вам нагадаю і скажу один такий факт божественний, така істина на все наше життя. Коли ми щось дуже хочемо, як людина, через голову, тобто ми тоді живемо в голові в его, і наші можливості дуже обмежені. І наше его, саме наше его, хоче машину, квартиру, подорожувати і так далі. Тобто, зауважте, жити егоїстично для себе. Ніби й нема тут нічого поганого. Ми всі там живемо і маємо квартири, як мінімум, маємо де жити, і автівка також нам потрібна в сьогоднішньому житті, але є дуже велика різниця. Коли людина не готова ще йти до Бога і не віддаватись вищій божественній волі і жити серцем, тобто так піднятися, спуститися з его сюди в серце, почати відкривати своє серце з Творцем, з'єднуватись з вищою волею, адже тільки вища воля Бога, Творця, вона сама чиста і божественна. Тобто теж душа має до цього дорости. І саме на низьких рівнях свідомості душа людини, егоїстична душа, хоче все для себе брати, брати, брати. І влаштовує різні, там, я не знаю, марафони багатства, марафони програм, марафони успіху і так далі. Це все, що відноситься до кармічного життя, до простої людини, яка ще спить і бачить сон. І вона хоче ще все бавитись, там щось собі загадувати. Але уявіть собі, от просто, і ви зразу зрозумієте, чому я піднімаю цю тему. Уявіть собі, що всі, всі люди, а більшість людей живуть в голові в его, почали загадувати бажання не від серця, не, не з Богом в єдності, не без голови бажання, а отак от всі, ви собі уявіть, будь ласка, якби це все працювало, і всі люди на землі загадали би бажання, ті бажання зразу збувалися, ті низьковібраційні. Ви розумієте, що би то було в світі? Хаос, і ми би себе винищили вже дуже давно. Але є Бог, його вища божественна воля. Коли воно не доходить до Творця, не є вище божественної волі, воно не буде проявлятися. Я дуже добре пам'ятаю, коли я навіть вчилася, десь якусь езотерику якусь проходила, у мене ні одне програмування не збувалося. Чому? Тому що в мене вже інший рівень свідомості, вже і тоді був. І я вибрала божественну волю і жодне від розуму обмеження, тому що саме це є обмеження. Ми себе обмежуємо, тому що бути Богом божественної волі і проявляти, це вийти з усіх обмежень, ті, що нам... А розум нам що пропонує? Море, пляж, відпочинок і все, мої любі сонечки, а там безмежність любові.